Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні у нас Mine Survival, який не грузиться. А, о, загрузився. Ну, я просто от згадав, що в мене щось давно Mine Survival не було. Так ось і вирішив його провести. Тут по персонажам. А. Так, ну коротше, зрозуміло, так ось. Ага, так, що в мене тут є? У мене є зомбі. І я буду виживати зі сусликом. Тобто, ось у мене який план є. Ось, що мені потрібно згадати, що в мене тут і як. А, так, у мене все дерев'яне. А, так, ось, ось, ось стільки в мене всього тут. У мене пушок. Так, чинимо, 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 чинимо. Ось я просто дійсно забув, що в мене ще Mine Survival. Так. Так, у, у мене камінь є, дерево, в принципі, є. Ну, я не знаю, мені а, що в мене по енергії? Енергії теж. Тоді, мабуть, зараз добуду ще ресурсів. І буду покращувати. Там камінь заодно буду фармити. А в мене зараз усе кам'яне. Що в мене по ресурсу? Залізо. Ага, от у мене от мало заліза, а він мені потрібен. Так, ось. Так, палатка у мене на базі є. Це найголовніше, то я себе... Так, я дуже я хочу, ну, дуже багато вуглю назбирати, ось, щоб потім в мене, ну, дуже багато пушок, щоб я потім там за ним не бігав, не шукав його. Так, ось. Ось, щоб в мене він вже був. А, а по камням драгоцінним. Так. Ось, коротше, що я. Ось, срібло і золото. Я, коротше кажучи, хочу зробити. Ну, ну зараз в мене буде виживання зі сусликами. А потім я вже буду зі зомбі виживати. Ось.
Ну, ресурс. Так, добуваю ресурси, ще мені знадобляться кістки для кол, для коліїв та для коліїв та для о, цього. Для коліїв та для покращення башт. Е, так, ти голодний у мене. Кістку вже доведеться здобувати це алмаз. Так, що так. Ай, так не буде швидше. Я просто там хотів це мій double-click, так, так би мовити. Думав, що це пришвидшить процес. Але там дуже... Але там кліки вони постійні, але клік короткий. Ось. Так, папуга, заходь, заходь. Я, я, я не знаю, навіщо. Але, ну, можна знадобиться. Покращення. Так, це так. Так. Каменю не вистачає. А, а, ні, мені кісток. Ще так. Поїсти треба. Йо, вже ніч скоро прийде. Там ми наче розламали, але пофіг. Так, банк. А, мені ж кістки потрібні. А там скільки кісток треба? А, дерево. А в мене немає дерева. Так. Купити. Так, для дерева. Край. Так, що, поїсти поїв. Так. Так, пити, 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 що в мене пити. У мене. Значить, треба буде перестановку зробити. А, в мене там вода лежить. Так, ти там цежишся. Це я видаляю. Е, ще воду візьму. Так. Так, починити кай кайло. Так, баш мене може. А, там.
камінь. Так, ага, в мене є дуже ба-, а, так в мене ще є кожа. А за кожу я можу зробити собі ось такі от бути, бутси. І ще... А золоту нам... А, в мене вже кожа. Так, вони мені там щось поламали. Ось, коротше, я тепер вже буду покращувати стіни. І зараз я, мабуть, нароблю дерева. Ось, бо мені там знадобиться дерево, плюсом ще в мене є. Цього в мене працює. І здобуваю дерево. Просто. Так, ось. Здобуваю. Ось, ну я хочу пройти там хоча б днів двісті. Ось, бо тут ще є шахти. Там із міфрилом. Міфрилом, самотілом. Ну там, коротше, є три ці руди, ось. Це о... А, це оріхалк? Я вже не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, що. Ось. А ще мій рекорд виживання зі сусликами становить е, скільки? сто одинадцять днів. Але у мене вже є один світ. Ось, де в мене там вже там сто з чимось днів. Ось, але тоді в мене там все було на золоті, а в мене там вже все на алмазі, так навіть стіни, уявляєте, стіни в мене алмазні. Ну, ну, пушки та башти алмазні, це ну, легко. А от стіни, це важко. Та просто я робив як. У мене вже був готовий комплект для печери. Ось. Я просто ходив, шукав алмаз. А ще попутно шукав печери. Ось, і ось так от і виходило. Ось.
На! Ось. Так, а це в мене там, там мені просто... Там в мене набагато менше пушок та башт. Тут, тут вони в мене на кожному кроці понатикані. Там ось по, по всьому пері, периметру. Всьому периметру. Вони в мене там те чередуються. Ось. Так, а так, так, а там їх набагато менше. Так, а вже треба йти на базу. Так, що в мене? А, мені треба інвентар включити. Ну там, там вже назбиралося чорті що. А, я навіть не прокачував. Ну і добре, буду тоді чисто так, вудочка. А в мене є? А в мене склад. Мені потрібен склад. Склад. Ось сюди от. А, в мене ще лабораторія. Що в мене? Що в мене є, алло? Так, лабораторія. Я не знаю, навіщо мені ця лабораторія. Так. Так, в мене... А, в мене немає вудочки. Що ви запитаєте, навіщо мені ця вудочка? Нам просто потрібен для того, щоб зробити то, то, тотем, мені, мені потрібні кістки. А для... Ну, якось там мені просто ось, ось зробити ось це зілля, а для нього потрібні риб'ячі кістки. А для них мені потрібно зловити рибу. Тому в мене повинна бути вудочка, також ще молоток ось такий. Ось, ну я та взагалі-то я зазвичай так не, не тримаю, вони ось тут лежать. Я вже, я вже по привичці, коли там не захочу, а мені ще покращити треба топор. Так, покращити топор. Раз. І ще мені на фабриці треба одну стіну зробити, бо не знаю де, не знаю коли. Але мені роздовбали.
Ось так. <laughs> Ой-ой. Так, ага. Так, ну це вже так, добре. Я, мабуть, вже потім буду знову розбиратися. Так. Треба ось це це ось так. Ось так от. Води. Кого тут? Так. Опа! Блін, у мене мишка була не там. Так, що в мене. А, ну даже вас сподіваюся. Краще ще. Коли, коли, коли в мене буде один стак, ну, ось так от. Але я досі не, не розумію, як мені прожити дійсно там дуже багато зізу. Ось я не знаю, я бо я вже намагався, я складав план. Ось, і коротше, я зійшовся на, на мислі, що це все удачно. Бо там настільки не вистачає ресурсів, скільки не вистачає камнів, там, там ж потрібно, ну, дуже багато вогневої міці. міці. Ось. А для цього потрібно енергія. Так от, не вистачає саме енергії. Ось, а для того, ну так, не проблема взяти і повністю покращити, ну, до поки в покращенні башти енергії не присутні до дорогоцінні камені, це не, не дуже велика проблема. А от коли вони йдуть, то я не знаю. Але, але це наглавна проблема у мене виходило. Все ж таки, у мене іноді це було. Ніщо в цьому житті не буває ідеально. Так от. І після двадцятої ночі приходять зомбі, які, які кажуть, що нам пофіг на твою, на твій забор, ми, ми без цього в твою башту будемо знищувати.
От так от, після цього я, я зрозумів, що мені навіть зі сильною обороною не справитися. Ці зомбі мені все рознесуть. Я, я зрозумів, що мені потрібно ставити башту. Але знову ж таки проблема з енергією. Тому я вирішив, що я буду робити так. Ставлю по дві башти, е, по дві башти е, регенерації поки що. Ось, а тільки потім всі інші. А потім взагалі буде краще поставити на кожні боки і башню слабкості, і башню спокою. Що зламав? Так. Так, вистачає, так, бинти. Бинти, бинти. Так, ще вугілля. Вугілля. Голод. А, в мене ще є ось це. Це добре. Так. Чоловік думав, що ця атака вона ну, безкорисна. Але я потім якось методом навтику зрозумів, що тут. Ось, а, а, я, я зрозумів, що тут зламав. Ось. А тут ми можемо удобрювати. Ми тут, ми тут ми можемо удобрювати рослини, а насіння нам падає з білок. Ось. І ще дерева. Ой. Хвилину реклама є.
Watch out, watch out, watch out.
Wow. Yes.
Це
G G, well played.
А що ще? А, ще ось ця Рік of Card. Кракодятел, а він що там плавав чи що? А, а коли сон? Там ж нічого було. До води Так, що ж ми тут прислали? Питомника. Пода, по, подарунок. А, ну і мені буде щось давати. Так. Цікаво, а це подарунок він може дати там, не знаю, там сам там це міфрил. Так, ага, так, покращення, покращувати стіни. Покращувати стіни, ось. А коль я потім я зроблю ці залізними, ось. А, а, а навздовж поставлю е, ну, ну ось такі от. Ого. Раз, два, ой. Так, в мене закінчилося, ну, ну ясно, і каміння йде. Ти що, ну, ну, мабуть, я зараз буду добувати дерево. А, в мене вже двадцять хвилин. Ну, ну, і ось це один я виживу. Так.
Ого, тут така жила нормальна. О, алмаз мені цей подарунок кинув. І ну все-таки все ж таки в нього є. Я тут так, це залізо. А я, а я записався залізом, бо я ж скоро вже буду все на залізо переганяти. Ось. А там мене добути, ну, дуже багато. Ти. Окей. Так. Та блін, ну. Кнопка та й. Так, ну що, можу ще трохи. Та блін. Це камінь в мене закінчився. Так, ну тоді йдемо сюди. Так, знову див. Так, ще. Що в мене є оці ось саджанці. Я вам дуже взагалі все. Так. Що тут, ну, тут, тут було таки зручно все. Вдень ти займаєшся своїми справами, а потім там щось шукаєш. Ось, а по, а потім там. Потім. Так, кість. Що дерево в мене? В мене тепер вже проблема. Так, там побиті. Я почему думаю, що вони тут йдуть волнами. Тобто ось інколи ось вони там приходять і все. Ну, йду, йду, йдуть волнами. Ще мені цікаво, де саме вони спавняться. Так, і ще тут два дерева збираю. Вже менше. Це була більш енергія міцна. Не. Взагалі-то не, не почув. Не почув.
Не почув такого. Ось я ще буду саме цим обгортати, щоб воно було красиво. А то там є. Так, ось вже майже все в полишках. Так. Ну, ось таке от вийшло, вийшло відео. О, я level up. У мене вже дуже. Тобто, ось коли ви граєте, то вам е, дають за це очки, я не знаю, як вони начисляють якось. Ось. На, навіть в процесі гри вони вже вам передають на, на level. Ось. А від level залежить то, який костюм ви можете купити. Наприклад, ось для, ну, цієї потрібно там от перший level. Цього третій, п'ятий, шостий, сьомий. У мене, до речі, на телефоні. Так. Ну, ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!